Повертаємося в студію. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ долучається до нас. Це кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітаємо вас, пане Станіславе.
Мої вітання.
Далі будемо говорити про все те, що відбувається в Україні і поза нею, але безпосередньо впливає на наше життя. Ну і далі про приїзд.
Приїзд важливого гостя, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у Києві. Це вже її восьмий візит в Україну з початку повномасштабного вторгнення Росії. Фон дер Ляєн вже зустрілась з президентом Володимиром Зеленським. Вони обговорили подальшу підтримку України. За підсумками розмови фон дер Ляєн оголосила про передачу Києву тридцяти п'яти мільярдів євро кредиту в рамках зобов'язання джі сім. Президент зазначив, що гроші підуть на захист об'єктів енергетики, бомбосховища в університетах і на зброю вітчизняного виробництва, зокрема дрони.
Давайте проговоримо про оці всі гроші. І, знаєте, мені подобається, як серіально почали мислити європейські колеги або європейські партнери. Урсула фон дер Ляєн каже, я одразу після цієї прес-конференції рушаю в Київ для того, щоб розказати, що я привезу гроші. І вона таки рушає, і наступного ранку вона вже в Києві. Це, звісно, добре, і ми розуміємо, що політики європейські отримують додаткові бали і політичні очки за рахунок України, але маємо розуміти, окей, і це фінал? Чи це проміжна історія? І як далі будуть розвиватися після перезавантаження європейських інституцій наші взаємини?
Ну, однозначно, це важлива новина, що президентка Європейської комісії приїхала до Києва, і вона вже це зробила ввосьме. І хочу зазначити, що якраз таки ця політикиня дуже, ну, буквально з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації неабияк допомагає нашій державі, як фінансово, так і в контексті підтримки наших євроінтеграційних устремлінь. І дуже добре, що вже зараз, коли дійсно фактично можна говорити про формування нової Європейської комісії, її складу, ця, ця політикиня відвідала Київ, щоб нас підтримати, особливо напередодні зимового сезону, що також, про що багато говорилося, також було оголошено про нові кошти для нашої держави. Ну і, звісно, я думаю, там ще багато буде приділено уваги наш, нашій інтеграції до Європейського Союзу, що теж важливо в контексті того, що Україна перейшла на нову сходинку інтеграції з Є С, і, вочевидь, для нас важливо, щоб Україна не залишилася без підтримки наших партнерів з Європейського Союзу і так само мала можливість стати повноправною, щоб Україна стала повноправною членою, членом Євросоюзу, тому що для нас це, це конче необхідно, враховуючи фактично те, що війна між Росією та Україною є війною цивілізаційних поглядів, і Україна, яка вже більше десяти років бореться за своє існування, вона також бореться і за західні цінності, а отже сподіваємося, що якраз таки візит фон дер Ляєн, він буде одним із важливих на цьому шляху, що Україна зможе і надалі ефективно протидіяти російській агресії, тому що так само говорилося, що вона підтрим... оголосить про підтримку у військовій сфері, ну а також і те, що будуть якісь позитивні сигнали в, в контексті нашої інтеграції до Є С. І я думаю, що надалі ми побачимо ще чимало подібних візитів або з боку президентки Європейської комісії до України, або українських високопосадовців, де матимуть з нею зустрічі. Ну, також і буде цікаво поспостерігати за роботою нових європейських комісарів, тому що новий склад Європейської комісії також він є обнадійливим, і якраз таки зараз він, Єврокомісія розпочне роботу в цьому складі, складі, і я думаю, що це якраз таки важливо, коли Київ перебуває на фінішній прямій нашої інтеграції України до Європейського Союзу.
От ви, коли говорите про нових представників в Єврокомісії, маємо розуміти, що найбільше запитань і найбільшого інтересу у нас викликає єврокомісар з питань розширення. Потенційно це Марта Кос, але є нюанси, оскільки вона сама всередині своєї країни не отримала, в Словенії, вона не отримала підтримки такої тотальної і досі не зрозуміло, чи сто відсотків вона отримає цю посаду. Що якщо ні?
Ну, будемо спостерігати, хто, хто буде тоді, е, яка буде інша альтернативна кандидатура. В принципі, е, ця політикиня, вона дійсно має великий досвід, і я думаю, що вона, враховуючи те, що вона є близькою в, в сенсі співпраці з Урсулою фон дер Ляєн, це також сприятиме нашій європейській інтеграції, але знову ж таки будемо бачити, наскільки зараз дійсно пройдуть ці до кінця етапи формування Європейської комісії і чи буде Марту Кос призначено на цю посаду. Хоча я думаю, що навряд чи варто очікувати якихось змін, але якісь, якісь питання щодо можливої коректировки можуть бути, тому тож ми не можемо зараз остаточно говорити, чи саме вона керуватиме цим напрямком. Але в будь-якому випадку, якщо дивитися на весь склад Європейської комісії, він є доволі таки обнадійливий, є багато кандидатур, які, скажімо так, завжди підтримували нас в, в, в сенсі і боротьби з російською агресією, і в контексті нашої європейської інтеграції. Також ми бачимо, що є багато представників з регіону Центрально-Східної Європи, і це теж ну, на таких ключових, саме важливих, важливих посадах, і це дуже добре для нас. Тож хотілося б вірити, що так воно і буде, так як ми припускаємо. Ну і, звісно, щоб це сприяло нашій європейській інтеграції.
Щодо е, візиту Урсули фон дер Ляєн і її повідомлення про кредит у тридцять п'ять мільярдів євро. Річ у тім, що Денис Шмигаль, український прем'єр-міністр, говорив, що ми розраховуємо отримати п'ятдесят мільярдів євро від е, наших європейських партнерів. Це дуже важливі гроші для балансування українського бюджету на наступний рік.
І е, Financial Times писала на початку, здається, минулого тижня, що цей варіант з кредитом від двадцяти до сорока мільярдів євро замість п'ятдесяти, на які ми розраховували, це, по суті, план Б, оскільки його погодження цієї лінії не вимагає е, згоди усіх членів Є С, а лише більшості. То чи означає те, що Урсула фон дер Ляєн, яка оголосила по тридцять п'ять мільярдів євро, також оголосила, що ми недоотримаємо, по суті, п'ятнадцять?
Ну, але знову ж таки, ми повинні розуміти, що для нас важливо, щоб ми взагалі отримували кошти від наших партнерів, тому що
Але в наших умовах п'ятнадцять мільярдів євро – це не та сума, яка,
Яку, яку можна знехтувати, так?
так, яка не має значення.
не можна, але якщо на даному етапі це вимагало певного компромісу серед європейців, то я думаю, непогано, щоб, щоб зараз ми отримали ці кошти. Я думаю, що і, і інші транші чи і інші пакети ми зможемо отримати згодом. Зрозуміло, що зараз дуже непросто, скажімо так, мати консенсус щодо тих чи інших питань. І ми це бачимо як від європейських, так і, наприклад, від американських партнерів. Але, знову ж таки, є надія, що все ж таки ми дотримаємо те, що нам необхідно. Саме головне, щоб це відбувалося в динаміці, щоб Україна постійно отримувала ті чи інші види допомоги. Було б гірше, мені здається, що якби взагалі було якось поставлено на паузу допомога нам, і це однозначно мали би негативні наслідки, перш за все, для нашої держави. Але, знову ж таки, побачимо, сподіваємося, що це не, не останні кошти, які нам надаються, і що ми зможемо отримати нові пакети допомоги, які, які однозначно є необхідними і для економічного добробуту нашої держави, і для того, щоб можна було частину коштів спрямувати на безпековий сектор.
Слухайте, ну тут же ж питання е, не настільки про добробут, давайте будемо відверти, бо представники ж профільних комітетів Верховної Ради і профільних міністерств вже заявили, що ні про які там підвищення, до прикладу, пенсії, зарплат, пенсії там не йдеться, да? Зокрема зарплати бюджетникам. Йдеться про те, щоб виплати щонайменше були регулярними, системними і люди не страждали від відсутності цих фінансів. Ну, але в цьому контексті доволі цікава історія, яка розгортається з Грузією. Грузія отримала таке собі попередження про те, що її статус можуть переглянути у зв'язку з тим, що недемократичні процеси нашаровуються всередині самої країни. Чи може фактор Грузії якийсь, якимось чином зачепити нас? І чи може бути, умовно кажучи, історія, бо ж ми в парі завжди йдемо, Грузія і Україна, та? Чи може це якимось чином в плюс чи в мінус зіграти для офіційного Києва?
Я думаю, радше зараз можна говорити про те, що Україна виступає в сенсі нашої європейської інтеграції разом з Молдовою, тому що тут ми дійсно просуваємося синхронно. А раніше можна було говорити про асоційоване тріо, тріо, я хочу нагадати про цей формат, але бачимо, що Грузія почала випадати з нього, і якраз таки через внутрішній супротив європейській інтеграції цій країні і боротьбу уряду грузинської мрії з опозиційними колами. І якраз таки, я думаю, Перевіркою Грузії будуть парламентські вибори, які відбудуться в жовтні місяці. Якщо вони, скажімо так, пройдуть недемократично, непрозоро, з фальсифікаціями і тому подібне, то, вочевидь, це підважить власне Грузію в, в її євроінтеграційних устремліннях і може остаточно, скажімо, відірвати від Європейського Союзу туди, куди вона прагне. А тим паче, якщо грузинська мрія ще й отримає конституційну більшість в цій державі, вона зможе втілити те, що, вочевидь, буде йти в, скажімо так, в розріз того, що офіційне Тбілісі декларувало раніше. І мені здається, це найбільша проблема, тому що це негативний сигнал для нас, звісно, тому що фактично ця країна буде показувати, що є мож... регрес в певних реформах і регрес в, в намірах може відбутися навіть попри те, що такі країни, як Грузія, як наша, пережили непрості часи, пережили бойові дії і тому подібне. І це, вочевидь, скажімо так, недобрий знак. Хоча я думаю, що для нас, для України важливо надалі продовжувати наш шлях до Європейського Союзу, проводити ті реформи, які нам необхідні, і поки що це робити якраз таки дуетно з Молдовою, хоча і там зараз ситуація непроста, там також відбудуться вибори, і невідомо, які наслідки будуть, якщо там можуть, скажімо так, здобути якісь позиції проросійські сили. Тому я думаю, що це вкотре означає, що Російська Федерація не полишає спроб контролювати країни, так умовно називаючи його, пострадянського простору. І, вочевидь, Україна так само залишається під, залишається під прицілом Кремля, але я думаю, що наша держава, напевне, пережила чи не найгірші і переживає не найгірші часи, і має, скажімо, та, такий досвід, який, скажімо так, не побажаєш нікому, і особливо так само і тим країнам, які знаходяться на пострадянському просторі, але ми розуміємо ціну нашої свободи і ціну нашого прозахідного вибору. Тож сподіваємося, що Україна надалі рухатиметься в непотрібному напрямку, але не лише вона воюватиме з Російською, з Російською Федерацією, витісняючи ворога. Це, це наша задача номер один, це зрозуміло, але потрібно, щоб надалі ми впроваджували реформи. І я думаю, якраз таки, коли президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн відвідує Київ, там з нею також координуватимуться наші зусилля, і, можливо, ми надалі зможемо продовжувати наш курс і, врешті-решт, дійдемо до нашої мети.
А на вашу думку, якою мірою сьогодні Росія впливає на політику в самій Грузії, оскільки тривалий час Євросоюз з Москвою вели боротьбу за вплив на цю державу, і Після подій, які привели до революції Троянд, здавалося, що Євросоюз цю битву має більше шансів виграти. Станом на сьогодні, як виглядає ситуація?
Ну, ситуація, я ж кажу, виглядає не дуже позитивно для цієї країни.
Але, ну добре, тоді я перефразую. Чи програв Євросоюз цю битву станом на сьогодні?
Поки що я б, я б не говорив би про поразку. Будемо зараз спостерігати найближчі тижні, що ж там відбуватиметься. Про поразку можна буде говорити, звичайно, коли вже взагалі ця країна остаточно розвернеться в бік Москви і не матиме намірів надалі продовжити її інтеграцію до Є С. Поки що ми про це говорити не можемо, навіть якщо й переможе грузинська мрія, і навіть якщо вона здобуде конституційну більшість, приміром, у парламенті, ми ще буде зарано говорити, що ця країна однозначно втрачена, але, звичайно, якщо вона надалі інтегруватиметься в якісь, наприклад, національні проєкти Російської Федерації, десь укладатиме нові угоди і розірватиме свої зв'язки із Заходом, це однозначно буде тривожний сигнал, і можна буде говорити про те, що якщо не назавжди, то на довгий період часу ця країна випадає зі сфери інтересів Європейського Союзу і навряд чи можна буде очікувати її членство в найближчому майбутньому. Але знову ж таки спостерігаємо і сподіваємося, що ця країна не зверне з того прокладеного курсу, за який так само громадяни Грузії віддавали свої життя, вони багато боролися за це і робилися відповідні реформи. Не хотілося б, щоб Південний Кавказ взагалі повністю став сферою впливу Російської Федерації, і вона хоче це зробити, вочевидь, маючи намір тримати коридор між Росією та регіоном Близького Сходу під своїм контролем.
Слухайте, давайте ще, коли ми говоримо про російський вплив, без російських грошей не обходиться. Mm. Як вам виглядає, що заморожені російські активи розморозилися? Я і про заяву Урсули фон дер Ляєн, яка з ста шістдесяти мільйонів євро сто каже, що це про заморожені російські активи, зокрема, і на які дрони будуть виробляти, і про енергетику. Або це такий, знаєте, крапельний полив, або крапельна допомога, проти якої ми так всі тут протестуємо, бо хочемо нормально, в повному обсязі, вчасно і так, як має бути. Чи це такі, знаєте, сто мільйонів заспокой... заспокійливих, заспокойтеся, все вам дали, заспокойтеся і більше найближчим часом це питання не підіймайте.
Ну, дійсно, ми повинні розуміти, що а, ті кошти, які Російської Федерації, які є замороженими, вони можуть бути одним із таких важливих джерел для того, щоб можна було нам надавати е, е, типи допомоги. Але ми повинні також, також усвідомити, що ми можемо користуватися поки що відсотками, а не всіма тими активами, які є. І, зокрема, якраз таки в Європейському Союзі їх найбільше. На жаль, поки що точаться дискусії, чи можливо, власне, надати нам кошти в тій мірі, які ми хотіли би якраз таки з цих російських коштів, коштів Центробанку Р Ф, але поки що навряд чи ми зможемо найближчим часом побачити якийсь позитив в цьому сенсі, тому що дуже багато дискусій і дуже багато голосів за і проти, і є також, скажімо так, острахи перед створенням якихось таких прецедентів, які б могли б мати негативні наслідки в майбутньому. Тому і ми повинні розуміти, що Україна, вона фактично є своєрідним тестовим майданчиком багатьох таких ініціатив. І ми, ми разом з нашими партнерами є такими собі першопрохідцями в цьому сенсі, тому і рішення народжується так, так довго. Звичайно, якби були такі, був такий досвід раніше, то, звичайно, все це було відбувалося б швидше і так, якби нам хотілося. Поки що наразі е, ситуація є такою, якою вона є, але е, є все-таки сподівання, що е, Україна не залишиться без допомоги, незалежно від того, е, з яких джерел е, ці кошти нам надходитимуть.
Наступного тижня буде багато дипломатичних новин зі Сполучених Штатів Америки, оскільки Володимир Зеленський відвідає США, про це повідомив Офіс президента. Зеленський виступить на Генеральній асамблеї ООН, а також проведе зустрічі з президентом США Джозефом Байденом, щоб представити йому план перемоги. Крім того, президент України планує поговорити з кандидатами у президенти США від обох партій Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Деталей цих зустрічей нині немає. Зважаючи на ось такий графік президента попередній, на вашу думку, яку мету він буде переслідувати?
Ну, варто розуміти, що візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів має кілька задач. Ну, перш за все, це, звичайно, виступ на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, тому що тут важливо зараз проінформувати світове співтовариство, що відбувається в контексті російської агресії проти України, що здійснює Україна, щоб цю агресію подолати, і взагалі, щоб продемонструвати всьому світу, що Україна надалі продовжує боротьбу і що Росія саме є агресоркою, є тією країною, яка воліє знищити нашу державу, як державу, яка є, до речі, засновницею Організації Об'єднаних Націй і яка всіляко сприяє миру по всьому світу. І це варто розуміти. Ну і, звісно, тут для нас важлива задача, яка так само вона торкається Генеральної асамблеї, це, скажімо, презентувати план перемоги, який вже, як зазначається, завершено, і він, напевно, вже розкриватиме найбільш важливі положення того, як можна сприяти перемозі України. І там говориться про те, що там буде і військова, і політична, і економічна сфера, ну і, звісно, дипломатична, без якої ніяк не можна завершити цей конфлікт, і це однозначно факт. Ну і, і, і звичайно, для нас важливий цей візит в контексті зустрічей між президентом Зеленським та ще поки чинним президентом США Джозефом Байденом, а також кандидатами в президентами Дональдом Трампом та Камалою Гарріс, тому що, як говориться, також вони будуть проінформовані про цей план перемоги і матимуть, скажімо так, можливість вже надалі, скажімо, опиратися на те, що хоче Україна. Можливо, це певною мірою, скажімо, стане причиною того, що кандидати не, не використовуватимуть різні роду, різного роду наративи про завершення війни якимись своїми мирними планами, а вже маючи на руках план перемоги, можливо, не будь, скажімо так, ну, матимуть е, якісь більш е, практичні погляди щодо цього, хоча, знову ж таки, не факт, що вони ще погодяться з цим планом, тут варто також це усвідомити. Тому для нас головна задача переконати наших західних партнерів, перш за все, щоб вони пристали на е, цей план і е, надалі е, разом з нами рухали, рухали, рухалися в напрямку його імплементації. Ну і, звісно, я думаю, що третя важлива складова в цій поїздці буде підготовка до можливого мирного, другого мирного саміту. І, думаю, це дуже буде предметно обговорюватися, обговорюватися з нашими партнерами. Поки що важко сказати, наскільки можна очікувати найближчим часом про це, але для нас важливо, щоб на, на, підтримали і, і план перемоги, і наші устремління щодо мирного врегулювання. Але варто розуміти, що якщо ми не отримаємо то, чого бажаємо, озброєння, дозволу на далекобійні удари, нові, нові санкції проти Росії, дуже важко буде говорити про те, що Росія погодиться як на якісь наші положення в, в тих чи інших документах, так і взагалі вона захоче сісти за один стіл перемовин. І це, думаю, дуже важливі моменти, тому, знову ж таки, ця поїздка буде мати кілька важливих задач поставлених, і сподіваємося, що всі вони, всі, всі ці задачі будуть виконані, і це дійсно стане новою сторінкою і у відносинах з нашими партнерами, і в контексті всього того, що стосується російсько-української війни і мирного врегулювання.
Слухайте, ну ми паралельно слідкуємо за тим, що заявляє просто зараз на своєму брифінгу з Урсулою фон дер Ляєн президент України Володимир Зеленський. І він говорить, ну, власне, і так само про другий саміт миру в листопаді, і про свої очікування від поїздки в Сполучені Штати Америки. Ну і на запитання, чи має Україна план Б, він каже, абсолютно план Б. Він каже, то ми, в принципі, живемо в плані Б, бо ми боремося, оскільки план А був не допустити вторгнення Росії в Україну. То чи розуміють наші американські партнери, що не може бути плану Б на план Б? Це по-перше, ну і по-друге, чітке розуміння того, що е, вичерпний ресурс в усіх сенсах. Тобто історія про ще одна перемога в країну, яка вважає себе найбільшою демократією світу і лідером світу, це, звісно, добра пунктик, але питання у тому, що у нас час вираховується життями.
Однозначно, і хотілося б, щоб наші партнери більш оперативно реагували на всю ту ситуацію, яка зараз є, приймали, скажімо, більш швидше такі важливі рішення, які б допомогли нам. І хочу нагадати, що буквально от з перших днів повномасштабної фази російської агресії Україна постійно виборює, вигризає для себе всі ті рішення, які приймаються, і це і в контексті надання озброєння, і в контексті надання певних так само дозволів, і в контексті фінансової допомоги, і в контексті нашої європейської та євроатлантичної інтеграції. Це дійсно дуже складний процес, це дуже, скажімо, велике, велике навантаження це для нашої вітчизняної дипломатії, для політикуму, для громадського сектору, ну, для всіх українців, які е, воліють, щоб Україна перемогла. І я думаю, що те, що зараз відбуватиметься в Нью-Йорку, це ще один важливий етап. Наскільки він буде доленосним, важко сказати. Все залежить від наших, знову ж таки, партнерів, щоб вони підтримали нас в контексті реалізації мирного плану чи плану перемоги. І також, щоб, звичайно, вони надавали все те, що нам було необхідно ще вчора, а не тільки на сьогодні. І щоб Україна змогла дійсно надалі ефективно протидіяти російській агресії і перемагати. Будемо спостерігати за полями зустрічей. Це дуже важливий, я вважаю, вважаю візит президента Зеленського. І враховуючи те, що там ще буде чимало інших іноземних гостей, я думаю, там ще можемо почути від інших, іншого роду зустрічей, перемовин, які там будуть їхні бачення найближ... на найближчий час, ну і взагалі, куди ми рухаємося далі.
Дякуємо за ваш час, за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був гостем загальнонаціонального телемарафону.